Головний тренер збірної Росії з футболу залишив свою посаду після провалу команди на чемпіонати Європи у Франції. Леонід Слуцький заявив, що почувається більше клубним тренером, а збірна – це все-таки не зовсім його. Ну, російська збірна набрала в групі лише одне очко і не зуміла вийти в плей-офф чемпіонату Європи. Ну, а от українська, на жаль, не спромоглася і на такий результат. Ми програли навіть матч честі з поляками. Цього тижня стало відомо, що футболісти збірної не отримують преміальні за євро, а вони, виявляється, ще на них і розраховували. А от у соцмережах пропонують напівжартома вимагати від Федерації футболу України компенсації для вболівальників за гроші, витрачені на поїздку до Франції. Кажуть, нашу збірну загубили внутрішні конфлікти. Які саме, розбирався Володимир Соколов.
Без жодної перемоги, жодного очка і навіть без жодного забитого м'яча. Наша національна збірна з футболу встановила рекорд на Євро-2016 і стала першою командою, яка безславно вилетіла з турніру.
Купляли білети, приїжджали сюди ради чого? Щоб подивитися, як ми програємо одну, другу, третю гру. Ну скільки то вже можна?
Возможно, недооценка соперника или не сложилась, или неправильная тактика.
Головний тренер Михайло Фоменко губиться у показах. То каже, що не було команди на полі, то говорить про погану психологію, то після матчу з поляками заявляє, що і з тактикою, і з дисципліною все в української збірної було на рівні.
Больших претензий, значит, сегодня к ребятам не было. Как у нас говорят, век живи, век учись.
Виходить, ну просто молодці. Чого ж тоді не вистачило нашій команді?
Мы забить не можем, опять пропускаем на стандартах. Такое впечатление, что они стандарты не разбирали. Надо тренеру задать вопросы, как он готовил команду.
Я не уверен, что виноват только Михаил Иванович Фоменко.
Якщо не Фоменко, то хто винен у такому провалі?
Все говорят, что они поехали отдыхать, там то, то, с женам. Да это неправда. И мы ездили с женами. Поймите, это долгий разрыв, жены и мужья должны общаться. Семьи общаться. Это, наоборот, поддержка.
Хоча ще жодна збірна не починала свій тренувальний збір за кілька тижнів до чемпіонату з відпочинку. Та ще й разом з дружинами-моделями на супердорогій Сардинії. Разом з футбольними фахівцями ми спробували зробити розбір прольоту України над Парижем. Адже участь у фінальній частині такого турніру – це вже більше, ніж просто футбол. До того ж, за команду вболівали мільйони українців, як на стадіонах Франції, так і в домашніх фан-зонах.
За однією з версій, одна з причин поразок збірної – скандали і конфлікти між її гравцями, що виникли на фініші національного чемпіонату. Чого вартий лише інцидент між півзахисником «Шахтаря» Степаненком і форвардом «Динамо» Ярмоленком під час матчу непоступливих суперників.
Я надеюсь, что Тарас возьмет руку, и мы будем со спокойной душой готовиться к Евро.
А от гравець Дніпра Євген Зозуля і взагалі наніс підступний удар судді. Після того, як його команда не змогла переграти у півфіналі Кубка України Луганську «Зорю». І все це незадовго до Євро.
Естественно, значит, это не добавило, значит, по большому счету, коллективизма.
На думку екс-гравця збірної Максима Калініченка, тренерський штаб просто втратив контроль над командою, а звідси і всі проблеми.
Выпрыгнуть там из трусов, да, как я это говорю, костьми лечь за товарища, этого не было. Не было, к сожалению. Чем, в общем-то, всегда сборная Украины отличалась именно в игре в футбол.
Велика надія у вболівальників була на лідерів збірної – Коноплянку й Ярмоленка. Перший грає в одному із найсильніших чемпіонатів Європи – в Іспанії, а другому давно прогнозують перехід у топ-клуб.
У нас Ярмоленко, Коноплянка, все же кричат, что это нападающие, которые забивают постоянно. На них ответственность большая, но они, я считаю, вдвоем провалили этот чемпионат.
Однак відомий футболіст і екс-гравець збірної Владислав Ващук радить не вішати усіх собак лише на форвардів.
Сегодня мы разбираем нападающие, на самом деле могут все забивать голы. Почему? Хачериди может забить гол. Может, может. Все могут забить гол. Было бы желание. Раньше бежали мы в нападение, бежал я и Головко. Бежал Лобановский, царство ему небесное, говорил, вот это вот современный футбол.
Водночас найприкрішою для вболівальників стала поразка збірній Північної Ірландії, яка вважалася аутсайдером групи. У соцмережах навіть почали глузувати, ніби нашу команду обіграли ірландські пастухи, оскільки декілька футболістів збірної непрофесіонали.
Критика-то она обоснованная, никто не спорит. А когда там начинают говорить много не о том, что там нас пастухи обыграли или там еще, это же совсем неправда, ребят.
І все ж найбільше претензій у фахівців до тренерського штабу. Зокрема, капітан збірної Руслан Ротань, якого УЄФА визнала кращим гравцем у матчі з поляками, чомусь не грав з німцями та ірландцями. А Олег Гусєв і взагалі не потрапив до основного складу. І просто шквал обурення викликала незрозуміла заміна за кілька хвилин до закінчення матчу з поляками. Коли треба було атакувати і вигризати нічию, Фоменко випускає на поле захисника Анатолія Тимощука, аби той, як пізніше пожартували у соцмережах, обмінявся футболкою із суперником.
Ну, ребята, ну, у нас еще было время.
На этом чемпионате Европы забили массу мячей на последних секундах. Бросайте всех туда, Селезнева, Будковского. У нас вот две замены остается. Мы используем одну из двух. Вместо нападающего выпускаем опорного полузащитника, потому что он заслужил потоптать газон на этом Евро.
Ще одна причина провалу, яку відзначають експерти – завищена ціна наших гравців. Чимало з них розбещені у своїх клубах захмарними зарплатами. З 19-20 років живуть у розкішних маєтках і колекціонують Бентлі та Мазератті. Варто згадати лише історії Мілевського та Алієва.
Дружище, дай выехать.
А тому футбол часто на другому місці. Тим паче у збірній, де участь не приносить солідних доходів.
А Федерация футбола не должна выполнять исключительно вспомогательную функцию. Вот, ребята, мы все для вас сделаем. Ваши ножки переставим, ваши рученьки помоем, там выдадим вам костюмчики, выдадим формочку, в хорошую гостиницу поселим, это там соперников подгоним. Вы уж только, пожалуйста, поиграйте.
Тим часом у Федерації футболу після формальних вибачень перед уболівальниками, чи то пожартували, чи то серйозно, заявили про необхідність створення футбольної прокуратури. І нагадали, що такі знамениті команди, як Нідерланди і Данія, взагалі не потрапили на Євро.
Но мы до этого и не были ни чемпионами мира, ни чемпионами Европы. Мы в украинском футболе не выходили из группы ни разу, а попадали даже в группу только путем того, что мы были хозяева чемпионата. А побеждали у шведов, потому что в тот день Андрей Шевченко был, ну, действительно на пике своих возможностей, забил два прекрасных гола, и мы все радовались.
Але ж цього разу взагалі нічого не забили. Повний нуль. Єдині, хто заслужив на перемогу на цьому Євро, були українські вболівальники. Вони, на відміну від збірної, виглядали як єдина команда.
Дуже сумно, що так сталося, що ми вже їдемо додому, але ми вже тримаємо курс на наступний чемпіонат.
Після останньої гри з поляками їхня преса видала нашій збірній чимало компліментів. Про те, що не все так погано з командою, підтвердили й наші експерти.
На самом деле наша сборная, она достаточно сильна.
Посыпать голову пеплом уже, наверное, поздно. Смотреть надо вперед.
А попереду у нас відбір до чемпіонату світу 18-го року, на який, очевидно, виведе команду вже новий тренер. Найбільше шансів очолити збірну фахівці віддають Андрію Шевченку.
Обладатель золотого мяча 2004 Андрей Шевченко!
Хоча й застерігають, що тренерського досвіду в нього немає. А поки ж нам залишається по-доброму заздрити слабшій за складом Угорщині та Ісландії з населенням трохи більше 300 тисяч. Ось так радів виходу до 1/8 Євро ісландський коментатор.
Емоційний рекорд французького чемпіонату. Інші рекорди і сенсації попереду, але без нас. Володимир Соколов, "Факти тижня".